Є щось святе в словах «мій рідний край». Для мене це матусі пісня ніжна, і рідний сад від квіту дивовижний, і той калиновий у лузі гай. Так по-особливому тепло і зворушливо передала почуття любові до рідного краю Ліна Костенко. І, мабуть, ніхто з вас, шановні, не зможе заперечити, що найдорожчою, найріднішою є та земля, на якій ми народилися, де поховані наші пращури. В Україні кажуть: каліка той, хто не здатен дорожити предківщиною. Людині дано пам'ять, що сягає у віки, тому вона і людина. А знати свій рід, зберігати про нього пам'ять і означає любити батьківщину. Бо, як зазначав Джордж Байрон, той, хто не любить своєї країни, нічого любити не може. Погодьтеся, це не просто красиві слова, це обов'язок не тільки перед минулими, але й майбутніми поколіннями. Переконаний, якби ми частіше берегли пам'ять про свій родовід, як би збагатилася наша духовна скарбниця. Народна мудрість стверджує: з роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе. А чи буде жити народ, якщо відтяти у нього це коріння? Без сумніву, ні. Люди без історії, без пам'яті – це народ, який легко поневолити, народ, в якого немає нічого святого. Вороги України постійно намагалися і зараз намагаються знищити нас як націю. Але не вдасться, бо ми не безрідні Івани, ми не безбатченки, а вчимо і знаємо свою історію, складаємо і співаємо свої пісні та захищаємо свою землю. Нелегкий час сьогоднішніх випробувань, як лакмусовий папірець свідчить, хто ми, чи гідні зватися українці. І, як виявилось, люті часи настільки загартовують, пробуджують нашу свідомість. Вірю, родове коріння нашого народу не всохне, а забуяє пишним цвітом, бо є справжні патріоти, чиї голоси дзвенять потужним гімном волі і ведуть за собою. Це голоси, що розлилися від мого шкільного порогу, голоси героїв-земляків Євгенія Городнічука, Андрія Кузнєцова. Ці лицарі свободи і волі віддали життя за мирне небо Слобожанщини і тепер споглядають на нас із вічності праведними очима. І ми, друзі, чуємо їхній заклик до боротьби і йдемо воднокроч з Україною за покликом душі та серця. Крізь блискавки століть, крізь люті битви, рішучішим стає за кроком крок. Я українець, втім моя молитва, у тому хресний хід моїх думок.